Гарного всім дня! Вітаю усіх із Днем космонавтики. І хочу показати, що сьогодні я вже зовсім без снігу на клумбах. І ви не повірите, що все на цих клумбах практично вижило. Подивіться, анемоночка стояла скручена, розпустилася. Ось примулочки розквітають потрошечку. Ось той, що стояв повністю в снігу, гіацинтик. Ось іще хіонодокса біла доцвітає. Усі живі мої півоніки. Ось туркестаніка розпускається. Тюльпанчик. Ось, ось стояли в снігу запорошені, живі. Так, встала моя царська корона фрітілярія, встала. Вон тюльпанчики цвітуть. Так, все живе. І слава Богу, так приємно, що все живе. Ось тут ось <clears throat> гіацинт і видовий, і цей вже гібридний. І ось рутвичка має розпуститися, анемона лісова, в народі кажуть рутвичка. І ось гіацинтик. І цей живий починає розпускатися. І тут встали, відмерзли нарцисики від глечика стоять. І тут он як гарно. Ну, але у мене первоцвітів не так багато, бо серце моє належить півоніям. У мене їх дуже багато. По мірі того, як вони ось будуть виростати, розцвітати, я вам буду їх показувати. Це все де позначені тирсочкою, бо я їх присипала перед морозом. І тут, і на тому боці, де я вам ще не показувала, ото все поприсипані, жовтіють такі віконечка, то все у мене півоніки. Так, можна поставити мої міні-горщечки з молодилками. Ось, це ось півонійка сходить. Боже, вони від сходів до осені мають декоративні якості.
Та так вони гарно сходять, такі ось квіти з землі прямо. Потім розпускаються, квітують. Тоді стрижемо квіточки, залишаються листочки, і вони теж окрашуються у різний колір. Морозничок. Так, ось так. І там півонії, і там півонії. Кругом півонії. Тут декоративно загородила, може не дуже естетично. В мене взагалі клумби, мабуть, не дуже естетичні. Але коли тут все квітує, то, звичайно, дуже гарно. Бо я працюю з дітьми весь час практично на роботі. І тільки по годинці після роботи та у вихідні дні я можу присвятити деякий час саду. І то не весь, бо ще маю маму такого солідного, поважного віку. Їй треба приділити увагу. Це в нас тут городик буває, ну, але це <laughs> чоловікова ділянка, мої квіти, мій сад. Тут ще не розсадила влітку. Ще все, ні до чого ще не торкалася. Вологу скривали, але не дуже вона скрилася. Ну, ось трішечки протряхне, бо дуже мокро. І почнемо приводити все до ладу. Почнемо прополювати. Підживлення вже провели, перше оприскування провели від шкідників і від хвороб. Ось така лісова галявина у мене дуже гарна. Так, такий ряст, а це інакший ряст. Тут клубні дуже великі, квіти набагато вищі, потужніше листя. І квітує дуже гарно. Це тільки-но-тільки-но розкривається. Якщо ось оцей рястик уже відцвітається, опадають листочки, то тут тільки має ось. Це теж з лісу принесла, не знаю назви. Ось. Калюжниця починає цвісти, теж лісова. Це анемонка лісова. То медуничка. Це в мене такий тут куточок називається, що з лісу принесла, посадила. А оце вже ж все розсіялося, бо тут газон має бути. Але воно все розсіялося. Ну, тепер такий собі вигляд, але воно все це пострижеться.
Газончик підрівняється, буде гарно. А навесні гарно квітують і проліски, і підсніжники, і ряст. Брунерка сили набирає, вона аконіт. Тобто багато чого є, але ну ось. Каріопсис починає відростати. Буде діло. Думала, замерз зовсім одні дубчики стояли. Ні, ожив. Так. Ось троянда від останніх морозів почорніла. Вона зріжеться. Залишу лише паростки біля пеньочків. Я так завжди роблю. Ну, це ось не життєздатне. Тут воно не має сили на гарну квітку і все. Ну, залишиться тільки те, що воно йде від пенючка. Це все я зріжу. Тільки де зеленіє залишу. Так. І тут відходить. Білий ведмідь називається ця троянда. Ось дуже потужні великі квіти. тринадцять сантиметрів у минулому році я заміряла. Так, ну а це все ж доріжка з піончиків, ви зрозуміли. Так, показую. Так, це ще в мене є таке захоплення. Я з череночків люблю виростити рослинку. Це в мене з череночка. Що це в мене росте з череночка? Дейція шероховата. Таке. І тут все зеленіє. Не дуже й обмерз, трішки прийдеться ось постригти. Це жасмин голоквітковий. Так дуже гарно, буйно цвів. Ну, але він уже й відцвів. Так, гарного всім дня, позитивного настрою, сили і витримки.